У воротах Олександр Миколенко, номер перший. 11-й Дмитро Безін, 12-й зустрічі зафіксовано. Фол до пасиву номінальних господарів Inter Cars Ukraine для Left Coast. Гаделія виконує штрафний, прострілюючи низом на Гаделія. Сисоєв у центр. Котляр ногу виставляє. Іван Жеребчук. По сигналу Left Coast розіграв. Аут, удар із правої ноги. Давид у центр. Гусєв. Гусєв за м'яч чіпляється. І грає на Гаделію Давид. Прострілює. Накриває м'яча голкіпер. І Гаделя скидає. Гусєв повернув. І Давид Гаделя. Він забиває. Давид Гаделя. Left Coast. Відзначається на 8-й хвилині 1-0. Повели номінальні гості. Директоренко. Моменту Директоренка, він б'є. Братковський. Жеребчук. Каменчук. Удар. Ахмадов. Ахмадов видивляється Кепа. Гусєв момент і стає рахунок 2-0. Антон Гусєв подвоює перевагу Left Coast на 10-й хвилині. Переслідував і рефері вказує кутовий. Каменчук розіграє з Іваном. Жеребчук виконує простріл. Продовжується гра після тайм-ауту. Гусєв. Момент знову капітана Left Coast. Каменчук. Центр. Неживенко. Повз ворота м'яч летить на Гаделі. Котляр. Вихід від Left Coast. Данил Ахмадов. Проходить Каменчука. Момент у Ахмадова.
Ахмадов низом. Йому вдається пробити. До Безіна м'яч дійшов. Сисоєв. Він уже зустрічає опонента, але опонент є і забиває Олександр Каменчук. Стартом 19-ї хвилини рахунок на табло змінюється і 1-2. Inter Cars Ukraine відіграє одне взяття воріт Лефткосту. Олександр Каменчук завдає точного удару низом. 1-2. Ахмадов. Гаделія просить пасу. Точно Ахмадов. Гаделія. Гаделія береться перекидати. Ліворуч відправив. Ще завершиться атака ударом із лівої. Собі заробив відкладений фол для суперників Іван Жеребчук. З ним все гаразд. На Котляра той повертає Гусєв. М'яча відбирає Олександр Каменчук на швидкості чужої половиною поля. Дев'ятка. Удар у ближній. Сисоєв. Шаманський. Удар з лівої ноги від Андрія Шаманського. Ахмадов. Центром пас. Гусєв залишає, аби завдав. Шаманський. І Котляр. Котляр. Котляр б'є. Грає кіпер. Вступає опонент Бритковський. Котить на Івана Жеребчука. Повертає Лефткост Кеп. Гусєв бере Каменчука на себе. Проходить далі. Гусєв. Кост. Володимир Кисляк. За ним іде Іван Жеребчук. Кисляк. Кисляк віддає опоненту у порожні ворота. Олександр Каменчук, друзі, маємо 2-2. Маємо 2-2. Рахунок стає нічийним. Карає, карає. Олександр Каменчук зараз Кисляка, персонально голкіпера Лефткост за ось цей вихід і втрату м'яча на чужій половині. 2-2 Inter Cars Ukraine зрівняв. Котляр момент і без шансів. Відправляє Максим Котляр. Хороший гол від Максима Котляра. 3-2 Лефткост собі лідерство доволі швидко повертає. Максим Котляр відзначається, відправляючи м'яча у ближню дев'ятку воріт Миколенка. 3-2.
Гол! Обмінюються колективи. Вже 3-3. Вже 3-3, друзі. Inter Cars Ukraine. Олександр Грицюк. Відбір від Івана Жеребчука. Іван прискорився. Іван Жеребчук. Олександр Каменчук. Його момент і сейв. Шаманський входить до карної зони. Стрибає Іван Жеребчук, грає головою. 50-й номер. Ярослав Директоренко. Директоренко шукатиме на дальній. Ще от. І вже кеп. Антон Гусєв виконує розіграш з Ахмадовим. Даниїл. Даниїл Ахмадов. Гол Даниїл Ахмадов. Прохід від Даниїла Ахмадова. Повз редути суперника і гол 4-3 на користь Лефт Кост. Ініціатива гольова Даниїла із Лефт Кост. 4-3. Знову маємо лідера. Забивають номінальні гості. Котляр. Гусєв. Переправить. Гусєв. Гусєв тримає, грає з ближнім. А набирає Ахмадов. Удар з правої. Ще один гол, друзі, від Лефт Кост. Даниїл Ахмадов на коражі робить дубль. Не так давно він ще з Лідерс, учасника другої ліги, свій матч проводив і в тому матчі хет-триком відзначився. А в матчі за Лефт Кост двічі забиває Даниїл. Ще йде вперед. Виходить Миколенко. Розвертається. Аким Неживенко. І з лівої Аким Неживенко б'є. Кисляк переводить на кутовий. Ще 4 секунди. Лунає фінальний свисток з рахунком 5-3.